Немеш Софія, Черкаська дитяча музична школа номер два. Українська пісня «Моє життя» Анатолій Пашкевич. В своєму виступі я хочу віддати шану великому українському пісняреві Анатолію Максимовичу Пашкевичу, композитору, диригенту, народному артисту України, почесному громадянину мого рідного міста Черкаси. Народився Анатолій Пашкевич одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у селі Довбиш на Житомирщині. Молодим хлопцем самостійно навчився грати на баяні. Пізніше Анатолій Пашкевич закінчив вищі музичні курси у Москві. Його професійний шлях композитора і хормейстра пов'язаний з відомими хоровими колективами, де він працював диригентом. Черкаський державний заслужений український народний хор, Волинський народний хор, Чернігівський народний хор. Наше місто стало для нього рідним, тут він знайшов свій останній притулок. п'ятого січня дві тисячі п'ятого року перестало битися серце Анатолія Пашкевича, людини високого таланту, до кінця відданої мистецтву. Анатолій Пашкевич створив чу-, десятки чудових, глибоких ліричних пісень, котрі стали народними. Якщо мої твори часом плутають з народними, значить працюю немарно, казав Пашкевич. Окрема сторінка творчості композитора, аранжування, гармонізації та обробки українських народних пісень, яких він намагався віднайти нові, яскраві звучання цих пісень, відчуваючи всю звукову палітру хорового колективу. Відомі масштабні композиторські роботи митця. Фольк-опера «Блудний син», до якої він сам написав ліб-, лібретто за твором німецького письменника Германа Пуштфеля. Ораторія «Крик попелу», кантати «Лебеді материнства» на вірш Василя Симоненка і «Чернігівські дзвони» на вірш Миколи Негоди. Анатолій Максимович писав також новели, в яких залишив нам свої роздуми, біографічні історії, життєві замальовки, художньо оформлені спогади. Спілка письменників України випустила книгу під ліричною назвою «Мамина вишня». Туди увійшли і пісні з нотами. Вершиною творчості Анатолія Пашкевича стала пісня «Степом, степом», яку він написав разом з відомим поетом Миколою Негодою. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році вперше прозвучала в Черкасах на пагорбі слави. Вона стала візитівкою Черкаського народного хору, який виконував її і в Україні, і за кордоном на гастролях. Народження на черкаській землі «Степом, степом» – яскрава частина української пісенної культури. Велика пісня великого народу. В пісні розкривається тема війни, смерті, пам'яті загиблих героїв. Трагічно втілюється горе матері, яка втратила свого сина. Вона уособлює собі мільйони українських матерів.
Всі знають «Степом, степом» у неперевершеному виконанні Ольги Павловської. Сьогодні її співають інші артисти, і втілює вона сьогоднішній день. Страшні потрясіння, біль і страждання матерів, оплакування наших загиблих. Особливе місце в творчості Анатолія. Особливе місце в творчості Анатолія Пашкевича належить пісні «Синові» на слова Василя Симоненка, поета та палкого патріота. Симоненко працював журналістом в одній з черкаських газет, цікавився трагічними сторінками української пісні. Побитий представниками радянської міліції, кинутий за грати. Він передчасно пішов з життя у двадцять вісім років та залишив по собі вірші, які бринять синівською любов'ю до рідної землі. В пісні поєднали таланти два вірних сини України – композитор і поет. Вони й поховані поруч, обабіч центральної алеї Черкаського кладовища. Вони не були знайомі, але Анатолій Пашкевич високо оцінював творчість Василя Симоненка. На вірш «Лебеді материнства» Пашкевич написав чудову пісню «Синові», яку з успіхом виконала Раїса Кириченко. Пісня щемлива, емоційна, вона звучить як гімн любові, людяності, патріотизму. Патріотична ідея розкрита в пісні незвичайно, в характері теплої материнської розмови, колискової пісні, тепло материнської душі, втілення з характерною для української народної культури ліричністю.
Виросте Ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата.
Особливо пронизливо звучать слова: «Все на світі можна вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину». Це наказ всім поколінням українців шанувати і берегти Україну як рідну матір. Творчий шлях Анатолія Пашкевича – яскравий приклад служіння української пісні. Пісні Анатолія Пашкевича осяяні незгасимим світлом любові до рідної землі, до України, до матері. Люблять, знають і співають його пісні, бо вони стали і справді народними. Вони звучать усюди, де тільки є українська душа.